Бабкінг, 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 Бабкінг.
Друзі, привіт! На зв'язку Леді Пік. Сподіваюсь, всі вже відійшли від свят і з вами все добре. Сьогодні ми поговоримо про ринок кейсів. І в дві тисячі двадцять шостому році це вже не той ринок, який був кілька років тому. Зараз перемагають не емоції, а логіка, обмежена пропозиція і терпіння. В цьому відео я розберу, які типи кейсів варто розглядати у дві тисячі двадцять шостому році та чому дешевий сегмент частіше росте швидше. А перед початком підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, а також підпишіться на всі Telegram-канали, які я стараюсь активно вести. Буду щиро вдячна кожному, хто підтримає мене в цьому починанні. І так, що взагалі відбувається з кейсами у двадцять шостому році? Почнемо з бази. Ми вже чітко бачимо, що в Counter-Strike активні дропи поступово скорочуються, частина кейсів переходить у рідкісний або лімітований статус, Valve робить ставку на контроль пропозиції, а не на її збільшення. І тут важливий момент. Кейс не має зростати щомісяця, щоб бути хорошим активом, бо рано чи пізно піде на корекцію. Хороший кейс – це кейс, який довго стоїть в боковику, поступово виїдається пропозиція і лише потім дає рух. Чому дешеві кейси – це основа портфеля? Давайте чесно, людині психологічно простіше купити десять-двадцять дешевих кейсів, ніж один дорогий. Також це працює з блогерами. Їм ліпше анонсувати сто самих дешевих кейсів, ніж п'ять-сім штук дорогих. І саме тому дешевий сегмент реагує першим, бо тут більше покупців, вищий обіг та швидше зникає пропозиція з маркету. У дві тисячі двадцять шостому році я б не гналась за елітними кейсами, особливо з останніми подіями на ринку. Я вважаю, що саме дешеві кейси можуть дати ікси, особливо ті, що є зараз народними. Це ті, які відкриваються більше в надії вибити гарну зброю. Які кейси варто розглядати у дві тисячі двадцять шостому році? Перше – це кейси, які вже зняті з активного дропу, і це база. Кількість на ринку не зростає, а ось пропозиції не спадає. З цього можна виділити футляр у Кузьмії, Призма два. Рукавичний кейс непоганий, але я вважаю, що наступним, якщо і буде, то це буде щось з рукавицями. Тому саме цю ідею я б пропустила. Друге – це кейси, які ще досі активно випадають, але перспективні до наступних новин. А саме будемо чекати, поки вони стануть також лімітованими. Це кейс сновидіння та кошмари та віддача та революція. Третє – це лімітовані кейси, яких не так багато вже в грі. А саме головне, що їх більше й не буде додаватись. Це ж, звісно, мій найулюбленіший галерейний кейс, який сильно ще так не захайпили, і я вважаю, що в нього ще тільки все попереду. Головна помилка новачків в інвестиціях – це те, що вони закуповуються з запізненням. Тобто це після якихось підтверджених новин чи після того, як вони побачили вже ікси на позиції і пробують Пригнути в цей потяг, але заробляють ті інвестори, які цілком погружені в ринок та приймають всі ризики. Бо більшість купує на емоціях, коли бачить ринок, так скажем, зеленим, а продають, коли паніка в усіх, як це було пару місяців назад, де я казала, що це найкращий момент для інвестицій при таких падіннях. І на завершення хочу побажати вам у дві тисячі двадцять шостому році не ганятись за швидкими іксами, а навчитись бачити ринок глибше, ніж заголовки й емоції. Нехай у вас вистачить терпіння дочекати своїх моментів, холодної голови, щоб не купувати на піках, і дисципліни, щоб не зливати позиції через страх. Нехай кожен кейс у вашому інвентарі буде усвідомленим рішенням, а не імпульсом. Бажаю, щоб у двадцять шостому році ви заходили в ринок раніше, ніж про нього почнуть говорити. Виходили з прибутком, а не з надією. І пам'ятали, що стабільність завжди сильніша за удачу. Думайте наперед, грайте в дистанцію і бережіть свій баланс. І в інвентарі, і в голові. Підтримайте українське, поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, а також в коментарях напишіть свою думку з приводу цієї теми. На цьому в мене все. З вами була Леді Пік. Ще почуємось.